Так, друзі, сьогодні у нас буде дуже цікава тема, а саме скільки буде коштувати побудувати собі карповий е, табір і конкретно скільки ж карпятники витрачають на те, щоб просто половити рибу. Пішліть спочатку до наших вудок, конкретно що у нас тут знаходиться, скільки воно все коштує. Перше, дуже потрібна річ, це конкретно підсака сорок два дюйми, це конкретно в нас іде фоксовська така підсака в нас коштує п'ять тисяч, це зі знижкою, коштувало дороже. Далі ми йдемо. У нас тут стоять три вудлища і род-под. Давайте почнемо конкретно з вудлищ. Якщо ми беремо саме комплектом, тобто котушка плюс сама, сам бланк, то це буде виходити близько п'яти тисяч гривень. Це конкретно ми купували по знижкам на день рибака. Це два комплекти. Далі в нас є ще одна далекобійна балка, палка, це Shimano T X п'ять, вона коштує десять тисяч, плюс котушка десь там в районі трьох тисяч гривень. Далі ми не забуваємо про, про те, що на кожну з котушок намотана жилка. Кожна жилка приблизно на котушку вартує намотати триста-п'ятсот гривень в середньому. Далі йдемо до сигналізаторів. Сигналізатори у нас бюджетні, це е, Кратуси, Карпро. Е, не скажу, що повністю ними задоволений, коштує там близько трьох-чотирьох тисяч гривень, е, але свою функцію вони конкретно виконують. Е, до сигналізаторів потрібні ще ж нам свінгра. Свінгра комплект, здається, там півтори або дві тисячі у нас коштують. Не забуваємо про те, де саме стоїть е, наші вудки, а це саме род-под. Знову ж таки, род-под у нас звичайний, ні механіка, нічого такого, коштує близько там трьох-чотирьох тисяч гривень. Йдемо далі. Далі, нам ж потрібно рибу кормити, нам потрібні спотстанції. Е, хтось може використовувати, ну, рибачити безпосередньо без них, але нам з ними зручніше. Одна спотстанція без відра коштує три тисячі, у нас їх дві штуки. Далі потрібні відра, відра у нас сімнадцятилітрові, вони коштують близько там шістсот гривень. Ще купили собі ось таку кастрюлю для того, щоб варити коноплю. Вона коштує п'ятсот гривень, купили на барахолці. Далі, столик звичайний з епіцентру, я не знаю, скільки він там коштує, можливо, тисячу якусь або ще щось. Далі ми повинні розуміти, нам ж потрібно е, чимось рибку приманювати, тому у нас повинні бути бойли, попапи, балансири і так далі. Кожна банка у нас коштує приблизно там гривень двісті, двісті, двісті п'ятдесят. Таких банок у мене приблизно там двадцять-двадцять п'ять. Можете помножити. Далі, е, сама сумка ще коштує тисячу. Далі. Ми ж повинні монтажі робити, і для цього я маю інлайн, маю флети, безпечну кліпсу, є маркерні грузи, є грузи для безпечної кліпси. Якщо так приблизно порахувати, то десь на таку історію піде півтори-дві тисячі гривень для того, щоб просто себе укомплектувати. Ми не забуваємо про те, одну хвилинку, що нам потрібно ще рибку закормити. Тобто нам потрібно, наприклад, купити пелець, бойли, коноплю і так далі. В середньому на одну рибалку три-чотири тисячі гривень. Це конкретно для того, щоб закормити рибку, це якщо ми їдемо на два дні. Йдемо далі.
Далі. Для того, щоб у нас рибка була в безпеці, і для того, щоб ми її могли зважувати і відпускати, то є така спеціальна сумка випускачка, вона ще називається Слінг, виглядає ось таким чином, коштує вона на даний момент близько трьох тисяч гривень. Це конкретно у нас компанія Solar. Нам ж потрібно десь сидіти, для цього е, створили коропові крісла. Так би мовити, в мене є карпрошний, він коштує близько там трьох-чотирьох, напевно, тисяч гривень. І є конкретно це S-клас мого кінта, друга це Fox. Ось, е, коштує приблизно дванадцять тисяч. Е, охеренно, всім раджу, якщо є змога, покупайте. Це S-клас в рибалці, яким ми дуже сильно раді. У нас є ще е, одна підсака, це запасна, вона близько там, напевно, двох з половиною тисяч коштує. Далі ми підходимо, у нас же ще є сподові вудлища. Це конкретно, щоб точку, в точку доставляти е, наш корм. Е, що тут стосовно палок? Якщо в середньому ми візьмемо разом з котушкою, разом з палкою, е, в нас є Shimano, в нас є Decarp Carp Pro, е, і безпосередньо в середньому десь тисяч шість-вісім виходить одна така, е, один такий комплект. Е, Спомби у нас китайські, оригінальні спомби коштують по сімсот, по вісімсот гривень, ми їх викидаємо дуже багато, тому я купую конкретно китайські, вони коштують по шістдесят, по вісімдесят гривень. Є тринога для того, щоб не тримати вудлище на землі, вона коштує близько півтори тисячі гривень, це разом з гребінкою. Далі ми підходимо до нашого житла. Це палатка, в котрій ми живемо, у нас ще лабораторії немає, тому все робимо абсолютно тут. Палатка коштує приблизно п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. В цілому свої гроші вона відробляє. Нам потрібно десь спати, це конкретно два ліжка, одне у нас карпрошне, одне у нас фоксовське. Приблизно вони коштують близько там п'яти-восьми тисяч гривень за кожну. Далі, що у нас тут ще є в нашому таборі? Балон потрібен обов'язково для того, щоб варити, коштує півтори тисячі гривень. Столик коштує десь близько тисячі, півтори тисячі гривень. Ось така штука, термосел, або як вона, термосел так називається, теж десь півтори тисячі гривень коштує. Обов'язково фонарь тисяча, запасні вудки, ну то я не буду показувати. Да і в принципі все. Я гадаю, що ми прямо зараз порахуємо. Давай вийдемо, щоб тут було зручніше. Приблизно ось так виглядає саме наш табір. Я гадаю, що ми з Дімоном зараз порахуємо, скільки ми чого назвали, конкретно яка ціна виходить, і конкретно ось тут на ось таку суму конкретно у нас виходить нашого обладнання для коропової ловлі. А ви пишіть в коментарях, чи дорого це, чи дешево, і на які цифри виходить у вас.